Всім привіт. А так нормально. Приїхав на рибалку і, як чуєте, моросить. О, пішла родима. Серега Куцай теж тут катається, шукає рибу. Откриємо побистріше. А ми поки поснідаємо. Бо я не снідав. О, кришечка підійшла. Порядок. Працюємо. Поки водичка гріється, мівіну ми завжди успіємо забадяжити. А у нас, оп, донат. Сюди. Собацюри розбігалися. Нарешті я дочекався. Постійно нема в наявності. Вигрібають, тільки з'являється. Складна ложечка. Оп. Клац і готово. Натурхайк відпрацьовує. В комплекті дали карабінчик, не знаю навіщо. Вішати якось її тут коло себе не камільфо, але знадобиться, бо я зазвичай звичайні столові прибори таскаю, і вони, ладно, вони важать дофіга, то фігня, вони невеликі. Їх небагато. Ну, постійно десь щось торохтить, не влазе. А ця важить грам, не знаю, грам десять без карабіна. Раз, два і готово, ложка вилка. Поганяємо, використаємо. Кожен день дощ, я вже заманався таскать полотенце на просушку з машини в хату. Новинка. А ну-ка, давайте, ставайте ближче. Можливо, не новинка, але я на сайті побачив, беру. Якщо даруєте, беру. Тоді швидко сохнуще полотенце. Швидко можна витерти руки, ноги після риби і так далі, постирати його, і воно має висохнути на раз-два. Спеціальна фібра, матеріальчик. Те, що треба. В комплекті, як бачили, був чехольчик. Виробник гарантує, що навіть після сотої стірки воно не втратить своїх властивостей, а значить супер. І коштує не дуже дорого. Я спочатку думав брати за вісімсот гривень, но потім глянув розміри, блін, там півтора на метр, думаю, банне целе. Оп. По поводу банного. Запарим мівінки, секундочку. От і ложечка <laughs> знадобилась на рівному місці. А столовий посуд їде додому. Хай настаюється.
Так про що це я? Навіть після сотої стірочки обіцяють, все буде добре. І це дуже добре. Тут у нас кліпсочка, можна пристібнути, відстібнути. Ну сильно я, як обично, з жадності взяв длиннюче. Здається, є коротші, різні кольори. І не тільки. Силочки залишу в описі. І тепер найголовніше. Я досі не вірю, що мені це задонатили. Побачив, та-да, кеди. Вони же кросівочки. Але не прості, швидко сохнущі, резинові з клапанами. В собачі какашки, звісно, вступати не надо. Але суть в тому, що їх можна взути, зайти в воду, і водичка швидко стече, і вони висохнуть, що не може не радувати. Я вже поміряв їх, підходять. Розміри там трошки універсальні. Щучка, привіт. Заходить я, звісно, в воду у них зараз не буду. Подивіться. Гумова підошва. Водонепоглинаюча тканина синтетична, стелечка, розмір сорок один сорок два у мене. І шнуровка те, що треба. Підтягнув, зафіксував і на ура. Знадобиться нам на коропових рибалочках і не тільки, бо із-за резинових шльопанець у мене на ногах завівся грибок. Сильно часто в, рези... в резині лазив по березі, по багнюці і не так. І єлі його вилічив, антибіотиками лічили. І на цьому якби мої повномочія з резиновими тапочками все закончилося. Такі можна і на море буде взуть, не стидно вийти. Якщо потіть буде, буде видихатися, і в воду зайшов, сполоснув, все витекло. На раз-два. Опробуємо. Такі от пироги. Що ж, силочки на все це добро в описі під відео. Отстягуйся. Оп. Мене чекає сніданок. А на вас зараз чекає рибалочка, як тільки дощ закінчиться. Але це не точно. Перекусимо. Такі от пироги. Вже, мабуть, другий час як не клює, взагалі ніде. Тільки точки якоря міняю, сміщаюсь, такі хороші заліви, комиші. Вранці взагалі куди не кинеш, покльовка була. Ну, майже скрізь.
Не хоче. Глибоко в комишах сховалася або дзьобика закрила. І судячи по, з погоди, як бачите, пасмурно, справа навіть не в сонечку. Ті дні світило сонечко, думаю, ну все, зараза, сонце вийшло, покльовок ноль. Сьогодні добряче так пасмурно, а толку нуль. Не помогло. Ех, та й нічого, щось та й дістали. І на тому дякую. Зараз ще три-чотири якоря вздовж комишика. І, мабуть, закриємося раніше. Оп! GoPro, знімай відео. Чварк. Захват. Ну, в цей даже менше кіла. Але ми з... все равно з уваження станемо на коліно. І вона пузата, мабуть, ікряна. На всі три тройника сіла. Підстрахувалась, бачу. Да, надо ліп-гріб. Але поки не сезон, спонсори мовчать. Так, один звільнили, б'йо-майо, нижній аж в желудок, желудки. Оп, вивільнив нижній. Це капець, що вони творять. Звісно, після такого некоторі хочуть забрати собі щуку. Типу, вона вже зябри порвала чи желудок. Але не рекомендую. Взагалі не рекомендую. Зараза. Нижній. От зачем надо медицинські штуки. Не достать, просто не достать. Воно просто піпець як глибоко. Достала. Але інші починають багритись. Агриться, блін.
Майже, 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 майже. Оп. Втікай, вибачаюсь за те, що помучав, але сама винна. Наступного разу буде розумніша. Ось ми вже й дома. Щучку віддав підписнику в основі улова, Саші підігнав, але то зовсім інша історія. Зібрався по хлібушок, не мішало б і кусочок тортика прихватить, взувся, <laughs> порозношувати хорошенько. Блін, сорок другий розмір. Трошки палець вперед не доганя. Ну так, сидять плотно, ногу обжимають. Прикольно. Ну не про це. Вроді не видно, щоб собачки какали. Але біда в тому, що дощ пішов. Не хочу, щоб ці клапани, які в підошві в гумовій, оп, легко знімаються, що мені подобається. Тут їх краще видно. Щоб вони хапнули воду мені в стільку. Все-таки зараз не літо, щоб ходити, тому полежать до кращих часів. Головне, не показуйте відео адміралу. Бо батя собі теж такі захоче, а вони в мене одні. Він у мене любитель. Ні, не тільки випить, <laughs> якщо ви про що подумали. І ще він любить куртки, костюмчики всякі. Як буде бухать, скоро ми одінем на нього макінтош. Як він достав з алкоголізмом. Любить костюмчики і взуття. Оце його хлібом не корми, приходжу додому, повен шифоньєр всяких кросовок, ботинок, лаптей, чого токо немає. Місяць-два поноса нове купляє. Так само і курт, курток дофіга, ще й гуманітарку щось дали. Получив зарплату, надо комуналку за газ, світ платити. Додому приходить, оп, в новому костюмчикі. Та йоханий бабай. Тебе хоч на базар за хлібом не посилай. Але то вже зовсім інша історія. Може, і йому такі кросівочки підгонимо, він все-таки на роботу ще бігає. Для нього це буде супер. Силочки на них залишу в описі під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.